Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну і як обіцяв, весною проведемо невеличкий експеримент із фрезою та культиватором. Проведемо порівняння, чи заплескується земля, затягується, робиться твердою після фрези, чи все-таки немає різниці, чи її культивувати, чи її фрезерувати. Хто тоді дивився попереднє відео, я так скину посилання на те відео. Значить, десь приблизно рядків 6 чи 7 тут посаджено картоплі, це після фрези. Ну, тут була кукуруза, я її перефрезерував. От, а далі вже цього бадилля не було, коріння після кукурузи я культивував культиватором. Ну і зараз заводимо нашого помічника, пробуємо копати, заодно подивимося, який тут урожай після кукурудзи. Ну і взагалі, який урожай. Коротше, до роботи, гайда вперед. Треба чуть-чуть коліщата. Так, трошки піднастроїв, а то колеса були сильно опущені. Малий випросив, захотів порулювати. Ну, я вам скажу, тут різниці великої я не відчув. Де фрезероване, де не фрезероване. Принаймні я вже копав ранню картоплю, то якби порівняння є. Отак вона витрусює, йде м'ягенько. Урожай собі такий посередненький, не сказав би, що дуже хороший, але слава Богу, що таке є. Значить, город тут не косився. Як бачите, практично <laughs> чистий, якщо можна так сказати, бур'яну немає. Було трошки невелика кількість великого, ми пропололи. Ну, ото воно так іде, трусе.
Сорт сорту є різниця. Як бачите, дивіться, який гарний врожай. О, це сорт називається Рокко. Вона туди далі, вона йде. Ну, коротше, бачили, як копалася. Та біла, що ми вчора копали з вами, да, до речі, вчора вже було темно, не було як завершувати. Ще сьогодні залишилося 6 рядочків, отут 3 ми викопали і там коло буряків ще 3 викопаємо та й будемо фінішувати. Ну, а ця біла зборна солянка, коротше, нікудишній цього року в неї урожай, хоча того року була непогана. Якщо хто буде казати, що там була кукуруза, то навіть там, де не було кукурузи, а були грядки, ця біла картопля також не вродила. І не залежить це також від фрезерування чи культивування. Про що я вже по завершенню відеоролика цього вам розповім свої враження, що краще фрезерувати чи культивувати. Поки мої помічники збирають бараболю, то я посачкую з вами побалакаю. Значить, от як бачите, дивіться, є гарна картопля. Тут така вона трохи вже поросла. Цей рік такий особливий, як я вже казав. Значить, що стосовно фрезерування. Там, де було фрезеровано і де культивовано, різниці як такої немає. Дійсно твердо тільки там, де розвертався трактор при осінній оранці він орав. Ну і там, де були розвороти, там дійсно твердо вивертало глиби. Ну а так, по весні, де було культивовано і де було фрезеровано, різниці я не замітив. Щоправда, скажу, з осені, там, де я був фрезерував, під часник ми садили, то там дійсно земля була набагато твердіша, ніж та поряд, яка була не фрезерована. Якби щось у цьому, в цих словах, що там, де фрезерується, земля буде заплескуватися, буде робитися твердою, все-таки є правда. Стосовно кам'янської копалки, так як я цей рік вже садив під 60, ну, плюс-мінус, десь бувало більше. Горби були вже нагорнуті добрі, такі великі, і треба в картоплекопалці робити все-таки зміни. Потрібно ззаді припіднімати трошки грохот через те, що получається, він не витрушує повністю картоплю, якби йде попід самий низ. А якщо його піднімати вище, ну, за рахунок підйому самої картоплекопалки, виходить, що вона не повністю копає, якби йде, трошки підрізає, не підрізає. Ну, коротше, треба експериментувати, будемо пробувати, то вже буде в наступних відео.
А так, в принципі, все супер. Да, до речі, додав я по ще одній гайці. Як бачите, от ці гайки в мене були на хазяйстві, я просто додав ще по одній гайці за контргаю. От, тут в мене от була одна така із цією пластиковою втулкою замінив. Тому що в основному от ось ці, де найбільше йде нагрузка, от ця, ця, ця і ця, на них гайки розкручувалися. Як би ти їх не піджмав, вони все одно розкручуються. Ну тепер отак побачимо, як воно буде. З додатковими гайками, думаю, не розкрутиться. Да, от насчет цього я казав, що потрібно ось цю планку, якби тут ще доварити, і приподняти її догори, щоб піднявся трошки грохот і можна було глибше якби опустити картоплекопалку. Бо так виходить, якби великі вже нагорнуті горби після підгортання. І під час копки вона якби йде попід саму землю і не повністю заглиблюється. Ну а на це ми будемо з вами прощатися. Всього вам найкращого, бувайте здорові, пока-пока. Ну і до нових зустрічей. Слава Україні!